Міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, <clears throat> родина нашого героя, всі, хто сьогодні прийшов на цю площу, аби провести в останню земну дорогу Дмитра Прокопчука, воїна, захисника, який все своє життя присвятив Україні і полишив цю землю 28 травня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Селидове Донецької області. Дмитро – корінний ковельчанин. Він народився 26 березня 1976 року. Навчався у нашій шостій школі, професію здобував у Ковельському машинобудівному технікумі. А у 1991 році, коли Україна здобула незалежність і позбулася ярма Радянської імперії, пішов служити в армію. Місце служби – український Бердянськ. Після повернення з армії спробував себе у підприємництві. І цей поворот долі подарував йому кохання і майбутню дружину Тетяну, яка таке ж займалася підприємництвом. Подружжя Дмитра і Тетяни Прокопчуків виховало двох прекрасних синів – Назарія і Михайлика. Старшому 24, меншому 19. Батько завжди був прикладом для своїх синів. І свою любов до України і патріотизм Дмитро весь час доводив вчинками. Він був активним учасником Помаранчевої революції. І коли сталося побиття студентів вже в часи Революції Гідності, він не міг бути вдома, а полишив всі справи і поїхав на Майдан. І волиняни, учасники тих подій, добре пам'ятають Дмитра, який привозив на Майдан шини. Головний символ протесту українців проти узурпації влади Януковичем і відмови від проєвропейського курсу. Прямо з Майдану Дмитро пішов боронити Україну, коли над нею нависла нова загроза – сепаратизм так званих ЛНР і ДНР, інспірований Росією. Разом із іншими добровольцями він поповнив лави добровольчого батальйону «Айдар» і брав участь у бойових діях із захисту територіальної цілісності України. Повернувшись з АТО, знову заробляв собі на хліб, підприємцем був. І знаєте, коли сталося повномасштабне вторгнення, він міг відсидітися за кордоном, але розумів, що його місія тут, тому що він все своє життя свідомо йшов на захист України, на захист своєї родини. І тому з першого ж дня він був тут у нас в Ковелі, допомагав будувати лінію оборони біля нашого міста. А вже за якийсь місяць був в лавах Збройних сил і боронив Україну на передньому фронті. Чомусь зараз пригадались слова старшого сина Назарія, який казав, що тато був настільки сміливий, що іноді здавалося, він свідомо йшов на ризик. Знаєте, як командир відділення взводу матеріального забезпечення він міг бути повіддаль від лінії фронту, але завжди казав своїм командирам: я маю бойовий досвід, я вмію це, і моє місце там, на передовій, я хочу бути там. В цьому весь Дмитро. Отаких людей забирає від нас ця клята війна. Низький уклін і щирі співчуття родині, мамі, дружині Тетяні, синам Назарію і Михайлу, брату, усім рідним і близьким, хто знав і любив Дмитра. Вічна пам'ять і вічна шана герою. Слава Україні!
Прошу вшанувати світлу пам'ять Дмитра Прокопчука хвилиною мовчання.